Так, ну что, сделал я первый этап. Ой, вот это переделал щиточек. Это осталось от напряжения внешней сети. Стоит трехпозиционный переключатель. Городская сеть выключена, генератор. Вот эти мощные потребители здесь висят. То есть это мощные тут розетки, там всякие микроволновки, электрочайники. Они питаются только от городской сети. А все остальное, там вот телевизоры, все, свет, вот <coughs> сделал вот так вот. Да, кто-то скажет колхоз, но это, можно сказать так, черновой вариант. И вот стоит инвертор. Солнце еще не подключено. Вот тут вот они, клеммы. Вот. Поэтому и крышечка не стоит. И я сначала планировал на пол ставить аккумулятор, а он так влез на подоконник. Чем такой вот такого красавца выхватил сегодня. Совершенно случайно. То вот, не знаю, наверное, нужен. Что-то мне кажется, тут нужен терморегулятор поставить на вентиляторе, бо будет прилично. Единственное, что, якщо хто знає, кстати, вот если посмотреть, нагрузка сейчас, вот компьютер включенный, телевизор, а нагрузка сколько там? 25%. Що? Єдине, що я не розібрався з програмуванням поки що, як підключити оцей, запрограмувати цей акумулятор. Він зараз там стоїть в якомусь це режим, якийсь у нього є флот. Щось, ну таке плюс-мінус схоже на правду. Ось. І, ну, дроти я зроблю коротше, тому я кажу, що це черновий варіант. Це ще буде дороблятися. Ну, а так, в першому, як то кажуть, наближенні вже перевіряв, навіть перевірив. Оба! Чуть не перевірив на прочність телефон. Перевірив навіть Опалювальний котел. Від цього інвертору він прекрасно працює. Тобто десь тут ми маємо, чи з 10, чи як казати правильно. Можете хейтити, можете що хочете робити. Тобто тут чистий нуль і чиста фаза. Чому в мене не запускався від інших інверторів? Бо там дві фази. Вони працюють як протифазі, як колись працювали мережі міські 2 по 110. Тому від них не запускався в мене котел. Але хто пам'ятає, я осцилографом дивився на сигнал від генератора. Там така страшню, там синус, але такий, як ось так, там тин-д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 ин, весь зубатий такий. Ось, ну таке щось. Ну, а це ось така от в першому наближенні системка. Вже перевірив, працює. Ось поставив сигналізатори, ну, годинники, які в мене збивалися. Вони тепер в мене, я їх виставив і подивлюся. Ось так от. Залишилося під'єднати панелі. В гаражі лежать 6 по 600 Вт. Здорові промислового розміру. Домовляюсь зараз, щоб їх змонтували. Угу. До речі, він зараз працює в режимі байпасу. Це дуже добре. Ось так от. Тому слава нації і насрать на потугу Російської Федерації.